Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин в студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На Рівненщині стався церковний скандал, пов'язаний з грошима. Батюшку з Острожчини отця Сергія звинувачують у привласненні пожертв на реконструкцію храму. Як повідомляє ер ве ю е, він збирав гроші через інтернет. На даний час кошти кудись зникли. Отець-настоятель церкви у селі Новородчиці підтвердив факт їх зникнення. Через це митрополит Рівненський та Острозький Варфоломій наклав на нього заборону. Тобто тепер він не має права звершувати богослужіння. Якщо міліція доведе провину, то буде порушено питання про зняття сану. Священник у своє виправдання сказав, що його обдурили, а гроші вкрали. А у прес-службі Рівненської єпархії У П Ц повідомили, що наразі вони очікують висновків поліції, після яких владика Варфоломій прийме рішення стосовно подальшої діяльності священнослужителя. Чесно зароблені чи ні, експерти розповіли про доходи українських політиків, суддів, прокурорів та інших заможних діячів. Отож, в кого статки найбільші, найдорожчі автомобілі, будинки та інші розкішні речі, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Дорогі автомобілі, великі будинки, земельні ділянки. Звідки вони та й за які кошти? Експерти з міста Дніпро розповіли, які статки у наших посадовців та наскільки відкритими є їх декларації про доходи та витрати.
Наші, на жаль, я не говорю, що всі, левова частка прокурорів, суддів, фіскальщиків, поліціянтів, вони живуть не на зароблене. Тобто, коли ми бачимо офіційний дохід в нього один, а він, члени сім'ї або родина їздить на дорогих автомобілях, воно ніяк не співставляється, житлові будинки, квартири, вклади в банках з'являються. Також одна із таких особливостей є, коли придумали собі проводити через подарунки, виграші або через спадщину. Також є такі приклади.
Всього експерти перевірили близько чотириста суб'єктів декларування. Як виявилось, у нашому місті є чимало мільйонерів.
Дмитро Зайцев, начальник Д Ф С у Рівненській області. Є у вас такий, да, Дмитро Зайцев? один мільйон членів сім'ї триста тридцять вісім тисяч. Далі Олексій Муляренко, голова Рівненської ОДА, один мільйон у членів сім'ї сто п'ятдесят шість тисяч. Далі Вадим Торченюк, суддя Господарського суду Рівненської області, понад один мільйон гривень.
У нього. Вклади в банку. Сергій Васильчук, заступник Рівненського міського голови. Бачимо, у нього два мільйони, ну майже три мільйони, та два мільйони майже з половиною у членів його сім'ї.
Загалом під час проведення перевірки експерти поділили посадовців на певні групи. Наприклад, вони визначили, в кого більше автомобілів чи земельних ділянок та інше.
Любимчики фортуни, ми їх назвали, це ті люди, яким, ну, дарують призи, вони виграють щось. Це тут знову ж таки на першому місці фіскальщики, двадцять цілих шість десятих відсотка, яким дарували. Досить таки пристойна цифра. тринадцять цілих одна десята обласні прокурори та їх заступники, дванадцять цілих шість десятих начальники головних управлінь поліції та їх заступники. Тут є Олег Мельник, суддя Рівненського апеляційного суду, п'ятсот дев'ять тисяч отримав подарунок за п'ятнадцятий рік. п'ятсот тисяч Ігор Бородавко, перший заступник начальника У Д Ф С Рівненській області.
А серед володарів найбільшої нерухомості виявилася заступниця голови Рівненської О Д А Світлана Богатирчук-Кривко та міський голова Рівного, зазначають експерти. Працівники ж Національної поліції в області відмовили у наданні декларацій за дві тисячі п'ятнадцятий рік, мотивуючи це тим, що зміст декларації має інформацію з обмеженим доступом. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.
дев'яносто два підйомника в рівненських багатоповерхівках мають незадовільний технічний стан. Проте ці ліфти досі працюють. Найбільше претензій до підйомників, які обслуговує підприємство «Рівнеліфт». В цих будинках нарахували тридцять сім небезпечних ліфтів, ще двадцять чотири технічно несправних підйомників на балансі Ж К П «Перспективне», сімнадцять Ж К П «Західне», чотирнадцять утримує «Сонячне», повідомляє таке інфо. Де краще зберігати гроші – в банку чи в банці? Таке напіванекдотичне питання останнім часом стало доволі актуальним. Адже фінустанови на території України за останні два роки почали зникати одна за одною разом з заощадженнями людей. В таку ситуацію потрапив відомий у Рівному фотохудожник Олександр Харват. Подробиці далі.
двадцятого травня Нацбанк визнав Фідобанк неплатоспроможним та запровадив там тимчасову адміністрацію, що повинна зайнятися ліквідацією банку. Обслуговувався в цій установі і рівнянин Олександр Харват. Чоловік каже, мало того, що нині люди не можуть забрати з банку свої заощадження, так разом з тим вони і надалі повинні сплачувати податки за свої вклади.
Ті кошти, що там залишились на рахунку Фідобанка, я за них маю сплатити податки. Ну, не тільки я, тобто я говорю в даному випадку від себе, але таких, як я, їх є багато людей. Але хтось повинен цю справу, мабуть, рухати.
Ось, то, то, то парадоксальність в тому, що ми за них маємо заплатити податки, ті гроші у нас вкрали, я називаю так, як воно є. Тому що коли гроші положили банк як посередник між мною спілкуванням, в тому числі і з державою фінансових операцій чи з іншими суб'єктами господарювання, ці кошти, коли їх не віддаються.
Олександр Кхарват вже встиг написати звернення в поліцію, аби ті відкрили кримінальне провадження за фактом привласнення коштів. Проте правоохоронцями цього доведено не було.
По даному факту було е, даний матеріал направлено на архів в зв'язку з відсутністю складу злочину, е, саме показано сто дев'яносто першої статті Кримінального кодексу України. Е, під час проведення перевірки е, було встановлено, що дійсно е, даний банк, Національний банк України, був визнаний неплатоспроможним на всій території України. Е, також е, ну, було дано роз'яснення, яка причина була даної неплатоспроможності, виведено десять відсотків активів даного банку. І створена тимчасова адміністрація. Тимчасова адміністрація зобов'язана здійснювати виплати по даному е, клієнтам даного банку.
Фідобанк став неплатоспроможним через виведення десяти відсотків його активів. На думку правозахисників, правоохоронці в першу чергу повинні з'ясувати, хто довів банк до банкрутства.
Тут е, треба було б, звичайно, порушувати провадження не за сто дев'яносто першою, тому що це привласнення там, а чи є привласнення, чи не є привласнення, то ще встановлюється ого, коли. А треба було б за е, доведення до стану неплатоспроможності. Є двісті вісімнадцята прим стаття. І якби по цих статтях е, по кожному банку порушували, то, звичайно, воно трошки мало б якийсь острах.
Загалом ситуація з тим, що збанкрутів черговий банк, останніми роками стала вже звичною.
У нас е, з початку дві тисячі чотирнадцятого року по даний час було ліквідовано сімдесят п'ять банків. Тобто у нас було на перше нуль перше дві тисячі чотирнадцятого року сто вісімдесят банків. Зараз у нас навіть сімдесят шість. Ну, там один банк мав ліцензію сануючого банку, тому сто сімдесят дев'ять, якщо так грубо говоря. Зараз у нас працює сто чотири банки, тобто сімдесят п'ять банків у нас ліквідовано.
Юрист Микола Шиманський вважає, що така кількість ліквідованих за два роки банків зумовлена відсутністю державної підтримки фінустанов, що опинились у скрутному становищі.
У нас із ста вісімдесяти банків існує на сьогоднішній день сто чотири. Це говорить про що? Про низьку ефективність роботи Національного банку України, в тому числі і Фонду гарантування вкладів. Практично вони нікого не виводять із складного становища, а в послідуючому вони всі банки ці лопають, вводять далі тимчасового адміністратора, який переходить в уповноважену особу на ліквідацію банку.
А ось яка доля заощаджень клієнтів Фідобанку, невідомо, адже представники установи відмовились взяти участь у спільній прес-конференції. Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.
У Рівному планують провести нічну екскурсію, присвячену коханню. Організатори обіцяють багато веселощів, розваг та цікавих фактів про рідне місто. Екскурсія стартуватиме другого липня о двадцять другій годині біля Покровського собору і закінчиться третього липня о першій тридцять на Театральній площі. Участь є безкоштовною, проте добровільні внески також приймаються. Організатори просять подбати учасників про зручне взуття, ліхтарики, питну воду і шляхи повернення додому, оскільки транспорт таку пору вже не їздитиме, повідомляє таке інфо. На сьогодні у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і бережіть себе від спеки. Я ж дякую, що ви з нами. На все добре.